Так, насправді всі віруючі рано чи пізно задаються цим питанням. І я вам скажу, відповідаючи на це питання, так, нам треба готуватись до останніх часів. Так, ми живемо в епоху останніх часів. Але що я маю на увазі? Я маю на увазі, що кожне покоління – це є останні часи для цього покоління. <laughs> Кожне покоління, тобто наша смерть, тобто моя фізична смерть, це буде для мене останній час. Так. Чи треба мені готуватись? Так. Чи треба мені готуватись до смерті, коли прийде Ісус, чи треба готуватись до смерті, коли вона прийде за мною, і я не знаю, коли вона може прийти, правда? І тут я би хотів трошки, ну так, трошки розбавити юмором, але з другої сторони тверезого мислення. Юмор є так, що останні часи прийдуть. <laughs> І для когось сьогодні, хтось вже сьогодні на передовій загине. І для нього це вже останній час, правда? Він вже не буде готуватись до останніх часів. Він вже перейшов в останній час. Ну, такий чорний юмор, я вам скажу. Але друге, що тверезе мислення. Так, дорогі, останні часи будуть. І коли Ісус каже, що ми не уникнемо, певні події мусять настати. Так Він каже, ви почуєте війни, ви почуєте ворожнечу, царство на царство, ви почуєте землетруси, так, голоди, пошесті. Це все буде, дорогі. І тепер, коли Ісус каже, дорогі, певні часи мусять настати. Тепер давайте розслабимось, <laughs> часи мусять настати. Нам не треба їх сильно чекати, вони прийдуть. Незалежно від того, хочемо ми цього чи не хочемо. Питання є інше. В якому стані я буду в тих часах? Якщо я зараз живу в страху і в паніці, що прийдуть ці часи, то якщо я уже в страху і в паніці, то коли прийдуть ці часи, то помножте свої страхи і паніку, ви не пройдете ці часи. То чи є сенс вас зараз настрашувати? Одні кажуть, ну треба попереджувати, треба то, то, то. Знаєте, тому католицька церква, я би сказав так, вона дуже так не сильно хоче говорити про так. Чому? Ну, бо можна так роздути паніку і страх, що люди страху помруть швидше, чим останні часи прийдуть. Але з другої сторони, книга Откровення про це конкретно говорить, так? І коли ми говоримо, дуже гарно, ми вже з вами мали якийсь запис, так, про тверезе мислення. Треба завжди підходити з тверезим мисленням. Перше, треба усвідомити так. Я заохочую кожному, хто думає про останні часи, і ви добре думаєте, бо святі отці і говорили, навіть якщо почнемо читати книгу приповідок, кажуть так, пам'ятай, що ти помреш. <laughs> Пам'ятай, що прийдуть останні часи. І ніколи не згрішиш, так? Тому, дивіться, не пам'ятай, що прийдуть останні часи за 100, 200, 300 чи там 1000 років. Пам'ятай, що вони до тебе прийдуть, можуть сьогодні. Може зараз ракета прилетіти. Може зараз щось відбутись, може зараз легені перестати твої дихати, можуть зараз твоє серце перестати битись. Для тебе уже прийшов останній час. І якщо ти був готовий на останній час через 100 років, а не готовий зараз, то яка логіка в тому? Ти розумієте, яка логіка? Ти скажеш: Господи, вибач, я готувався за 100 років, а ти так швидко мене забрав. А Бог каже, я ж тебе попереджував, ти не знаєш ні дня, ні ночі, так? Для тебе це було зараз, а вони ж там живуть. І ти такий, а я так не думав. Ну от в цьому і проблема. Так? Тому ми маємо бути готові зустріти Ісуса сьогодні. Бо дехто сконцентрований, що Він його побачить. Так, але, дорогі, ви можете його побачити не отак, що Він прийде, а отак, що ми підемо в землю <laughs> і побачимо Христа. Це вже останній час? Так. Добре. Це перше, я би хотів, щоб ми усвідомили, що ми, кожне покоління, живе в останніх часах. Що це означає? Бо наше покоління помре, а це означає, для нашого покоління це буде останній час. Чи наступні покоління ще дочекаються, ми вже цього не знаємо. Це і перший крок, це тверезе мислення. Будьмо готові зустрітись з Господом сьогодні. Ого, дорогі, розумієте це? Це означає, що як Слово Боже, ну, як церква каже, будьмо в освячуючій ласці. Що це означає? Будьмо у благодаті, будьмо в стані Царства Божого, миру, радості і благодаті сьогодні. Чому? Бо сьогодні ти можеш зустрітись з Ісусом. Оце важливо. Жити сьогодні. Не бути в страху, не бути в паніці, не бути, ой, що то буде, а якщо то буде. Дорогі, це вже страх і паніка. Тверезе мислення говорить факти. Ми бачимо війну? Так. Чи може це бути признаком останніх часів? Може. Але давайте пригадаємо. Перша світова війна, Друга світова війна. Чи в того покоління більше було шансів думати, що це останні часи? Ну, більше. Світова війна. А в нас поки локальна. Може вона перерости в Третю світову? Може. Але тепер, розумієте, тверезе мислення заключається в тому, розпізнавати знаки часу. Розпізнавати. Не пришвидшувати їх, бо ми не перешвидшимо. Так, є різні церкви, які постійно ставлять дати. І ви знаєте, що завжди помиляються. Дорогі, це, ну, от чим мені подобається православна церква чи католицька церква, в цьому, що вони не ставлять дати. Чому? Бо Слово Боже чітко каже, не знаєте. Каже Ісус, не знаєте. І я не знаю, і ангели, лише Отець. Якщо ніхто не знає дати, то які би пророки не були сьогодні, які би не ставили дати, то, вибачте, вони будуть розумніші від Ісуса тоді. Бо якщо Ісус не знає дати, ні ангели, а комусь Бог об'явив. Ну, Я буду сумніватися, що Бог об'явив. Розумієте? Якщо Слово Боже каже, не знаєте, значить не знаєте. Але, знову, ми не знаємо конкретного часу і дату. Але, каже Ісус, маємо мудрість розпізнавати знаки часу. Так, я згідний з вами, що зараз, в нашому вже часі, я би сказав, ближче останні часи. Це правда. Дивитись, що було з коронавірусом, дивитись, що було з війною, дивитись, що буде далі, якщо це буде так, якщо читати книгу Откровення, якщо читати «Чотири всадники», так, і розпізнавати ці всі пророцтва Даниїла і всі-всі-всі решти. Так, дорогі, ми близько до цього. Але чи нам потрібно боятись? Ні, дорогі, християни мають ликувати. Прийде цар і забере нас додому. Розумієте, якщо християнин боїться останніх часів, то що говорити за невіруючого? Для християн це слава Божа, яка буде об'явлена. І Бог відповість на всю несправедливість, дорогі. Бог прийде забрати нас додому. От що ми очікуємо. Ми очікуємо йти додому, а не вічно жити тут у пеклі, маю на увазі тут, де зло царює, війна, смерть, нещасні випадки, хвороби, віруси і все решта. Ми хочемо вернутися додому. Це не означає, що ми це пришвидшуємо. Ні. Але ми очікуємо це. І коли ми бачимо знаки часу, радість мала би збільшуватись в християн, а не страх і паніка. Коли збільшується страх і паніка, це уже нетверезий погляд на останні часи. Що розумієте, це нетверезий. Чому? Бо людей вже можна маніпулювати, шантажувати лише методом страху, застрашування, маніпуляції, і це є небезпечно. Це є дуже небезпечно, бо можна людей тримати в такому психологічному рабстві. Ну і ми знаємо, що якщо дивитися на деякі церкви, які встановлювали ті конкретні дати, якщо подивитися, як люди до цього готувалися, то вони з розуму сходили з цього всього. Ми маємо радіти, славити, Господи, де ти, Мараната, Господи, прийди, так? А ми ховаємося, скупляємо всю туалетну бумагу, бо прийдуть останні часи. Дорогі, щось не так з нами. Це перше. <clears throat> Часи прийдуть для нас точно, у нашому поколінні, тобто наша особиста смерть, або ми зустрінемо Ісуса. Тому, друге, якщо ми доживемо до тих останніх часів, і Слово Боже каже, це будуть важкі часи. Такі часи, які не було ще від сотворення світу. І коли я про це думав, знаєте, я собі задавав питання, Боже, що ж таке має бути? Якщо проаналізувати, які часи важкі були, потоп, візьмемо, так, Содом і Гомора, Перша світова, Друга світова, візьмемо для України Голодомор, Голокост, так, чи зараз війна. А Ісус каже, це все ще сямочки. То що таке має прийти? Я не знаю. Але Слово Боже каже, що люди від страху будуть помирати. Від очікування того, що має прийти на землю, люди будуть помирати. А тепер питання. Хто має помирати від страху? Не віруючі чи віруючі?
Від страху будуть помирати невіруючі. І то в мене логічне питання, то чому віруючі вже сьогодні <laughs> бояться? Ще нічого нема, ще взагалі нічого нема, а нас страх уже контролює. То коли прийдуть ті часи, каже Ісус, то каже, ви наскільки маєте бути з'єднані зі мною, що ви пройдете цей час, і я буду з вами. А ті, хто не мають зі мною відносин, вони будуть казати, горе, впадьте на нас, нехай смерть забере, але вона їх вже не буде забирати. То тепер, як ми пройдемо останні часи, дорогі? Лише маючи живі стосунки з Господом Ісусом Христом. Якщо цього ми мати не будемо, ми не пройдемо. Навіть якщо ми будемо вірити. І що Ісус каже? За останніх часів прийде велика брехня. Велика брехня каже, що навіть багато віруючих спокуситься. І я теж над цим роздумував. Я думаю, то наскільки має бути професійна брехня, що багато віруючих будуть переконані, що це воля Божа. Оце буде проба, дорогі. І я думаю, що цей момент якраз розколить церкву. На одні стануть за, одні стануть проти чогось, так? Почнеться якась війна. І ті будуть думати, що йдуть за Богом. І ті будуть думати, що йдуть за Богом. І тут є важливо є зараз не кричати людям, казати, що така брехня прийде, що це папа антихрист, чи ще щось, ще щось. Дорогесенькі, слухайте, ми дитячими іграми ще бавимося з вами. Повірте, якщо ви вже у папі антихриста розпізнали, більшість людей думає, що розпізнали, то ви ще нічого не розпізнали. <laughs> Тому папа виконує свою функцію, та ясно, що він під прицілом і цілий світ його судить. І ясно, що там не так дихнув, не так подивився, і там вже всі кажуть, що вже все летить, правда? Ну, пригадаймо, подивимось на Трампа чи на Зеленського, щось не так сказав, не так рішення прийняв, вже цілий світ їх засуджує. Все, були герої, а тут вже все. А з папою це відбувається цілий час. Чому? Ну, бо він цілий час на прицілі царства темряви. А царство темряви має свої агентства, щоб знищувати церкву християн і топити, топити, топити. Але це інша тема. Тому, дорогі, виживемо ми, якщо ми ще дійдемо до тих часів, лише не тоді, коли будете мати купу консервів у цьому, в підвалі, бо вам прийдеться ВПО, вимушено переселені люди. Уявіть собі, ви наготували цілий підвал їди, а вам кажуть, 2 секунди ви виїжджаєте. А як то все забирати, дорогі? Тому, дорогі, не в тому, що ви наготуєте, не бумагу чи ще щось, ще щось. Ваше серце. Чи готове твоє серце до цього часу? От що важливо. Серце. Тому сатана буде що робити? Пробувати до того часу звести людей. Тому Слово Боже каже, більш ніж щось інше пильнуй своє серце. З нього б'ють джерела життя.
Дорогі, пильнуємо своє серце. Ото, коли ми говорили, мали тему про піст, так, ми говорили про це. Очищення себе. Апостол Павло каже, перевіряйте, чи ви у вірі, чи будьте тверезі і чувайте. Це все стосується мого внутрішнього стану. Перевіряти, де я, в що я вірю, чи щось мною не володіє зараз, чи слава, влада, чи комфорт, чи похоть, чи гріх, чи царство темряви, чи ще щось, ще щось, ще щось не взяло наді мною верх. Пильнуй, будь тверезий. І от ми маємо готуватись до останніх часів у стані благодаті. А коли ми є в цьому стані, то, повірте, нам нічого не буде страшно, бо Бог є у нас. А коли є Бог у нас, ти нічого не боїшся. І увага! Страшно тоді, коли ми загубили Бога. От тоді страшно. Тоді, дорогі, дійсно страшно. А коли прийдуть ще останні часи, і каже, час, коли буде дуже страшно, то уявіть собі, то Ісус каже, люди будуть помирати страху. Тому, дорогі, щоб ми не померли страху, будьмо сьогодні готові. Перше, тверезе мислення. Будь готовий сьогодні вже прийти до Господа. А кожен день триває сьогодні. Тобто кожен день будь готовий зустрітись з Господом. Тобто кожен день живи благодаттю, праведним життям. Якщо згрішив, маєш заступника перед Господом, іди покайся. Так, Ісуса, іди покайся і примирись з Отцем. Живімо, любімо, радіємо сьогодні. Бо що я бачу, коли люди, християни, говорять про останні часи, то є два типи християн. Одні, вони вже в страху і в паніці, а другі байдужі. А, це того не буде. Це крайність і це крайність. Коли говоримо за тверезе мислення, треба собі сказати, так, це правда, вони прийдуть. Для мене останній час може прийти сьогодні, або кінець світу, тобто останній час для всього світу може прийти теж сьогодні, а може й через 1000 років. Но для мене особисто прийде останній час не через 1000 років. <laughs> А в терміні, наприклад, якщо мені зараз уже 40, ну то я собі усвідомлюю, що десь через 60 років, наприклад, ну тобто в 100 років, а може в 120, я не знаю, десь точно буде останній час. Я в цьому, тобто від сьогодні до 120 років я розумію, що в тому терміні для мене точно буде останній час. Тобто це є перша свідомість така твереза, а друга свідомість – розуміти, про що говорить слово, розуміти, про що говорить церква, розуміти, про що говорить пророцтво, розпізнавати знаки часу. Але для чого розпізнавати? Для того, щоб підкріплювати братів і сестер на дусі, не відходити від живого Бога. Чуєте це? Не для того, щоб кричати всіх в страх, а для того, щоб казати, дорогесенькі, скорше всього, що ті часи підходять. А це означає, наш Месія прийде. Тому даваймо будемо славити Господа, даваймо будемо вірні, даваймо збиратись і підтримувати одних одних, щоб ми не впали на дусі, так як каже апостол Павло. Поки триває це сьогодні, так зберігаємо цю віру, підтримуємо. Я би заохочував до такого підходу, мислення. Чому? Бо воно зберігає людину в тверезості, в логічному якомусь вимірі, в духовному вимірі і в розпізнанні знаків і часів. І це позбавить певних хаосу, стресу і якоїсь так передчасної паніки. Тому якщо християни в паніці, то що говорити за невіруючих? То ті тоді взагалі мають. Ми, як ніхто, коли паніка і страх, ми, як віруючі, маємо показати надію. Дорогесенькі, так, що не все так погано, є Господь, який є з нами, який поможе. І ми маємо провести тих людей через ці останні часи. Я би так сказав.